Д З С М С Ч МОЗ України має вищу акредитаційну категорію. Акредитаційний минулий сертифікат був виданий в лютому місяці дві тисячі тринадцятого року. На сьогоднішній день ждемо нового сертифікату підтвердження. Ліцензію на медичну практику, в тому числі на В П Рівненській АЕС. На даний час наш заклад обслуговує населення міста в кількості сорок два тисяч сто шістдесят чотири чоловіки. Це на грудень місяць минулого року. З них вісім тисяч дев'яносто чотири – це працівники В П Рівненської АЕС, десять тисяч двісті сорок п'ять дитячого населення, дорослого населення тридцять одна тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять, в тому числі постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. В структуру Д З С М С Ч номер три МОЗ України входить поліклініка стаціонарна двісті дев'яносто п'ять ліжок. Це на грудень місяць. Я хочу сказати, ви знаєте, що ми зараз оптимізуємося, йде процедура оптимізації під двісті п'ятдесят ліжок. Лікувально-діагностичні підрозділи, відділення невідкладної медичної допомоги, створене в нас нещодавно, і здоровпункт Р А С. Кадровий потенціал колективу складається з ста тридцяти шести лікарів, триста тридцять чотири середнього медичного персоналу, сто сорок один молодшого медичного персоналу, сто одинадцять інший персонал. В загальному на грудень місяць сімсот двадцять два чоловіки. Лікарі з вищою категорією п'ятдесят сім чоловік, лікарі першої категорії дев'ять, лікарі другої категорії дев'ятнадцять. Всього вісімдесят п'ять лікарів має кваліфікаційну категорію. Кваліфікаційні категорії мають двісті п'ятдесят сім працівників середнього медичного персоналу, вищу сто вісімдесят шість чоловік, першу тридцять два чоловіки, другу тридцять дев'ять чоловік. Атестація лікарів проходить при головній атестаційній комісії Міністерства охорони здоров'я України в місті Києві. У дві тисячі п'ятнадцятому році підвищили кваліфікацію двадцять вісім лікарів та вісімдесят чотири середнього медичного персоналу. Прийнято на роботу два лікарі, один, е, середнього медичного персоналу, інших один працівник. Всього, е, прийнято чотири особи. Звільнено, е, вісімдесят чотири працівника. Прийняття на роботу відбувається по принципу потреби закладу, фінансових можливостей, кваліфікаційної потреби в лікарях та в залежності від кількості звільнених посад із дотриманням норм чин-, чинного законодавства.